Всім привіт! Я давно вже не викладав на свій канал відео на тему альтернативного опалення. Самі розумієте, часи у нас час нелегкі. Кацапська нечисть, рашисти, напавши на нашу країну, зруйнували наші плани на життя та розвиток. Та на зло рашистським ворогам ми будемо планувати своє майбутнє. Даний ролик я змонтував тим людям, які планують зробити щось подібне своїми руками. А моє відео буде вам користь як підказки. Майже готову ємність я придбав на базі прийому металобрухту. Ємність служила, я так розумію, ресівером високого тиску. Саме так, високого тиску. Стінки даної ємкості товщиною 10 мм. Я б не сказав, що 10 мм це добре, адже мені її ще треба якось перемістити в котельню. Перед тим, як виконувати роботи, я, як завжди, в першу чергу відтворив свою майбутню котельну 3D та спланував входи та виходи під мідні змійовики та інші патрубки таким чином, щоб мінімізувати витрати на комплектуючі для обв'язки. Та також врахував те, щоб ємність змогла пройти в дверний пройом. Мідну трубку я використав зовнішнім діаметром 15 мм і з товщиною стінки 1 мм. Загалом на два змійовика я витратив 30 метрів труби, 27 на основний нижній змійовик та 3 метри на тепловідбір у верхній частині. Чому таке співвідношення, зараз поясню. Перевагу на заряд теплоакумулятора теплом в першу чергу я ставлю на використання геліосистеми. Отже, геліосистемою в класичному розумінні цього слова є комплект обладнання, призначений для перетворення сонячної енергії на теплову. Як відомо, сонце дарує нам величезну кількість енергії, а моя задача, та раджу і вам, її використовувати на свої потреби. Тож я розпочинаю та зроблю вам огляд поетапного виготовлення теплоакумулятора. По-перше, я приготував планки, на які буду кріпити мідний змійовик. Планки я приготував із нержавіючої сталі. Виявляється, що така сталь не зовсім легко піддається обробці, та все ж з нею можна справитись. Розмітивши шаг між трубками 60 мм, я приступив до боротьби із отворами. Отвори зробив сверлом діаметром 5 мм із розрахунком, що заклепки будуть діаметром 4 мм.
Загалом таких планок потрібно як мінімум 3 штуки. На верхній змійовик тепловідбора я таку конструкцію робити не буду. Десь наприкінці відео я покажу. Так як витків мідної трубки там небагато, то така конструкція, як на великому змійовику, там не потрібна. Саму ж мідну трубку я буду кріпити на пластикові тримачі металопластикової труби діаметром 16 мм. Підходять вони дуже чудово. Та ще одна приємна новина. Це сама дешева витрата на теплоакумулятор. Ціна такого тримача близько 1 гривні. Для надійності я додав кріплення кабельними стяжками. Так буде надійніше. Сама ж мідна трубка м'яка, я її з легкістю надав їй потрібну форму. До речі, на даний час це сама дорога частина теплоакумулятора. Дорожче буде тільки сама геліосистема, яку я ще тільки планую придбати, як то кажуть, поки не по карману. Сталеві згони я вирішив зробити самому. Для цього я використав трубки 3 четверті із жаростійкої нержавіючої сталі. Такі трубки я використовую як водонаповнені колосники на котлах потужністю 14 кВт. До речі, на моєму каналі я виложив креслення у вільний доступ, так що кому потрібно, зайдіть на мій YouTube канал, знайдіть відео креслення котла 14 кВт та користуйтеся, якщо у вас є така потреба. Дана нержавіюча сталь дуже гарно вариться до чорного металу. Навіть для цього не потрібні спеціальні електроди. Звичайні електроди та інвектор. І все виходить дуже чудово. Перша моя така приварена трубка до чорного металу служить людям уже більше 10 років. Так що за надійність я не переживаю.
Зараз ви спостерігаєте маленьку хитрість. Щоб трубка надійно трималася в тисках, її потрібно замотати в наждачний папір. Таким чином можна добре зажати трубку, не пошкодивши її. Нарізаю різьбу та й думаю собі. І нащо я це роблю? Пішов би купив би собі, недорого ж стоїть. А втім, вже розпочав, то доводь справу до кінця. Тішив себе, що сварочних швів буде менше, та й нарізаю далі. Ємність, яка мені трапилась, була без верху та ще з якимись мені невідомими отворами, які я використав на свою користь та приспособив їх для виходу змієвика. Для герметичного з'єднання мідного змієвика із теплоакумулятором я використовую латунні перехідники 3/4 внутрішня різьба на 1,2 дюйма наружна різьба. Розвальцовую мідну трубу та фіксую латунним переходником 1,2 дюйма внутрішня різьба на також 1,2 дюйма наружна різьба. Це я вам так коротко показав, щоб ви мали уяву. Насправді це треба ретельно спакувати та й з мірою почуття це все затягти, так як латунь дуже хрупка. Пакую я на сантехнічну паклю та спеціальний герметик. Звичайний силікон для цього діла не підходить. Пару витків паклі я також підматую під мідну трубку. Я вважаю, це додасть герметичності.
Усередині ємності знаходиться півметрова товстостінна труба. Я не знаю, навіщо вона. Вирізати її не став, а приспособив її для обратки від котла. Но якщо ємкість із стінками товщиною 10 мм, то заглушки я вирішив ставити також із сталі товщиною 10 мм. Звісно, для обварки я зробив фаски, щоб добре проварити. Встановивши мідні змійовики, я, звісно, зробив випробування під тиском. Накачав я в трубки 2 атмосфери. Думаю, цього достатньо. Випробування показало, що все чудово. Змійовики закріплені міцно. Настав час закривати ємність. Верхню заглушку також зробив із сталі товщиною 10 мм. Так би мовити, щоб не ламати імідж ємності. Як із десятки все, то із десятки. Тільки як її буду тягти, поки що не знаю.
Теплоакумулятор повністю обварений, та настав час випробувати ємність під тиском. Накачав я 3 атмосфери, та не думав, що так довго прийдеться накачувати своїм маленьким 20-літровим компресором. Хотів іще накачати, та вирішив, що досить і 3 атмосфер. Іспит показав, що все чудово. На цьому місці я розмістив два виходи на 1,2 дюйма. Один вихід розрахований під кутовий повітрявідводчик, а другий для того, щоб швидко можна було випустити повітря при наповненні ємкості водою. Виходи під металічний термометр я розмістив у верхній та нижній частині. Так як я роблю для себе, а не на продаж, то двох термометрів мені із повній мірі досить. Середнє арифметичне можна і так зрозуміти. І в планах у мене котельну зробити без лишніх наворотів. Котельна, я вважаю, повинна бути зрозуміла, щоб не бути в ній єдиним знаючим кочегаром. Якщо ви звернули увагу та продивлялися мої креслення на твердопаливні котли на моєму YouTube каналі, то ви, мабуть, помітили, що я на всіх котлах на шиберах ставлю нагадувальні стрілки. Стрілки тепло та стрілки гроші на вітер. Такі речі запам'ятовувати не потрібно. Стрілки завжди все підскажуть. До речі, наступне моє відео буде на тему правильної обв'язки котла із теплоакумулятором. В Ютубі таких оглядів багато, та завдяки 3D я вам зроблю найбільш зрозумілу версію із всього того, що ви могли б бачити в інтернеті. Ну що, любі друзі, у мене настав самий приємний момент виробництва. Це фарбування. Фарбу я підібрав таку, щоб мала властивості нанесення на іржу.
Нагадую, наступна тема мого відео – види обв'язки твердотопливного котла та теплоакумулятора. І ще маленьке уточнення. Кутовий повітрявідводчик я зробив трішки вище за виход подачі. Таким чином повітря ніяким чином не зможе потрапити у систему.
Зараз ви бачите 3D-модель моєї майбутньої котельні. Ескіз котла я поставив із своєї останньої розробки. Потужність котла 40 кВт. У цьому котлі я заклав усі свої нові вдосконалення. Аналогів поки що таких ніде немає. Так що, любий глядач, підписуйся на мій канал, а відеоогляд котла я обов'язково зроблю.